Come on! Yeah! Woohoo!
На березі річки Десна.
Спінінг 100 баксів, йолки-палки! Ого, оце трофей. Зараз куму тіктока відправлю.
Немає ще жодного тіктоку, який я би не зняла краще.
Господи, що ти таке? А, слухай, ти схожа на цю, як і на Аню Трінчер і на Сома. На Сома знизу, якщо що.
Ой, я русалонька. Я шукаю принца. І кремчик для хвоста, бо чуть-чуть шелушиться, не діло, чесно.
Кремчик, да? А принца де шукала?
Я плавала он тут, там, там і он там, шукала принца там, там, там і он там. У пошуках своїх я доплила до дна, дотронулась, а там Колі Тіщенка спина. Ти що робиш в заповідній зоні, як ти тут рибу ловиш?
Все дуже просто. Ловити можу тут, там, там і отам мій рідний старший брат, місцевий прокурор. <laughs> Так що я этот, принц.
Який ти принц, ти себе бачив? Вибач, я, звісно, динамітом глушена завдяки комусь, але ж не сліпа. Ти мені краще допоможи знайти справжнього принца, а я тобі за це
Ну, що? <laughs> З катушкою?
Нащо йому 100 баксів з катушкою.
Добре, я відведу тебе туди, де найкрасивіші, найбагатші, найвишуканіші.
Ні-ні-ні, найвишукані, ні-ні-ні, найвишукані, найвишуканіші.
Найвишуканіші, найвишукані, ну найвишуканіші, найвишукані, короче, там, де принц.
Куди?
На базар. На базар!
Алло! Алло!
Мать, ёлки-палки, ну.
Короче, на ринку.
Базар.
А принц іде?
Ну що значить, де принци? Це базар. Ти якось прорекламуй себе, що?
Давай. Всім привіт! Я найкраща наречена. Коханий, будеш пиво? А до пива? Будеш пиво? А до пива?
Да, тут просто так не розібратись. Треба звати директора ринка або когось із місцевої адміністрації.
І хорошо, що в нашому городі це одна і та сама людина.
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Русалонька, знайомся, це Ігор Вікторович, заступник чого, як заступника.
Ой, Максим, не заморачуйся, я сам це кожен раз на ходу придумаю. Що?
Я русалонька, я шукаю справжнього принца.
Ну то набери тоді принц-мальню. Принц-мальня. Прийомна для принца, ти поняла?
Я шукаю справжнього принца для того, щоб розділити з ним багатство свого підводного світу, а саме найдорогоцінніші перлини, найкоштовніші корали. Ось ця табличка.
Та ні, чесно говоря, я це все замахаюсь декларувати. Ладно, Ліза, що ти стоїш? Позвони в ту службу.
Яку службу?
Ну не в службу, а в дружбу. Позвони куди, що ти стала.
А що це у вас таке?
А це взагалі-то нам государство подарило нові телефони з камерою, щоб оце дивитися, коли ми взятки беремо.
Так там немає камери.
Принц Мальня.
А ви знаєте, що я можу заговорити будь-яку людину так, що вона буде вірити мені до кінця свого життя і робити все, що русалонька скаже.
Получається, Порошенко русалка? Ні, вибач, Аня, я не можу на тобі жениться, того, що ти принцеса морів і океанів, а я обичний мешканець суші і землі.
Віталій Ігорович, ви не можете на ній жениться, бо ваша жінка он сидить.
А, точно, Оля ж у мене директор ЗАГСа. Получається, можу.
Я зараз в книзі реєстрації напишу, що ти 7 год назад здох, козел.
Згадав, не можу. Все, вибач мене, пожалуйста, Ліза, вручи їй там щось. Пішли, Максим, отсюда.
Я думав, не позовеш.
Хочу принца справжнього.
Русалочка, спокійно. Я знаю, куди ходять всі сумні дівчата.
Короче, караоке.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, сядем біля...
Русалочка, зачекай, а чого не можна було текст пісні співати?
А, тут текст був.
Ага.
Ти співала, що перша в голову прийде.
Щось я не зрозумів, Вла. А хто це побив мій 16-річний рекорд, а?
Який рекорд?
Неуважність. А що ти спитала?
А, я згадала. Ви ж типова заучка з будь-якої школи.
Що ти, русалочка, можеш знати про школу?
Повір, бували.
Це у нас Урсулич, він нас всякою магією займається. Ну і Ейвоном, звісно же.
Да-да-да, я такий єдиний мужчинчик в нашій Чернігівській області. У мене, до речі, від Чернігівської єпархії Православної церкви грамота є. Ой, кажу, грамота, анафіма, путаю постійно. <laughs>
Я русалонька, я шукаю справжнього принца, а ви, бачу, в чоловіках розбираєтесь.
Ну, звичайно, тобі треба те, що подобається всім чоловікам.
Ну, так я вже зробила.
Та я про ноги.
А.
І я можу тобі їх дати. Але натомість ти віддаси мені найцінніше.
О, ні!
Ой, ні-ні-ні, акторську гру залишай собі. Мені потрібен твій чарівний голос. На зілля.
А от де вишнева рева подівалася.
Короче, є ноги.
У мене є ноги. І це я ж можу ходити куди завгодно, да? Так, так. Ще не розходила. Чи що, це ноги мудрика?
Ну, русалочка, ноги є, вибирай принца, ось.
Да. Такі принци, звісно, наче платну підписку в Тіндері купила і бачиш, хто тебе лайкає. Короче, не потрібні мені жодні принци насправді. Я не хочу заповнювати свою внутрішню пустоту чоловіками, тому що світ треба шукати в собі. Тому, друзі, наповнюйтесь, а потім наповнюйте.
А є, просто роби, що любиш, люби, що робиш. Come on.
Я вибачаюсь, мужики, а що робиться?
Come. А. Вона просто такі прикольні слова почала навалювати, ми думали, реп почався.
Команда благодійного фонду «Сім'я» і Анна Леопардівна Трінчер. Дякую!
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога у клятих москалів, повітряна тривога.